Вітаю всіх! Шановні глядачі, тема сьогоднішнього ефіру звучить так. Разом ми сильніші. Як підтримувати один одного у темні часи? На цьому фото ми бачимо видатну громадську діячку, письменницю Гелен Келлер. Від народження Гелен була сліпоглухонімою, але зробила дуже великий вклад в розвиток суспільства. Гелен казала ось так: «Самотньо ми можемо зробити дуже мало, разом ми можемо зробити так багато». Що ж ми можемо сьогодні зробити разом для наших рідних? Це навіть просто бути поруч. Інколи достатньо просто подивитись в очі людині або тримати її за руку, обійняти. Сама присутність – це вже є підтримка для людини. І в такі моменти дуже важливо не поспішати давати пораду, спробувати зрозуміти, що переживає людина, що на серці в неї. Тому також дуже важливо приймати почуття. Кожен з нас може боятися, може злитися або плакати. І краще в таких випадках запевнити людину в тому, що я з тобою, я підтримую тебе. Прийняти її емоції. Прийняти емоції – це спосіб допомогти іншому стати сильнішим. Особливо це стосується і наших дітей. Дуже часто, коли дитина плаче, ми можемо чути такі слова: «Ну що ж ти розкисла? Візьми себе в руки». Насправді, в цей момент дитина або людина ну, дійсно хоче просто, як ми кажемо, виплакатися, того, що їй це потрібно. І в такий момент слід прийняти почуття людини, дати їй можливість висловити свої почуття, і навіть за допомогою сліз.
Також разом ми можемо робити щось спільне. Спільна дія об'єднує, допомагає зрозуміти один одного, підтримати один одного. Це може бути приготування їжі або прибирання, малювання спільне, прогулянки. Коли ми щось робимо разом, тривога значно зменшується. Святкування життя. Хтось може запитати, а які можуть бути свята, коли сьогодні в Україні війна? Так, і в цьому є сенс. Але навіть у важкі часи можна радіти. Можна радіти малому, нашим дням народження, зустрічам з рідними, спільній каві, приємному сонечку, якщо воно сьогодні визирнуло. Радість – це теж форма опору темряві. Інколи ми можемо відмовлятися від допомоги наших рідних, не відчувати в тому, що ми потребуємо цієї допомоги. Але не слід забувати, що людина хоче бути корисною для нас. І іноді бути сильним означає дозволити іншим допомогти тобі і дати їм цю можливість. Це створює зв'язок і дає можливість іншим проявити добро. Інколи люди не можуть підтримати. І це не через їхню байдужість, а тому, що самі виснажені, переживають власний біль, чи от просто навіть не знають, як це зробити. І це також нормально, того що в кожного з нас є свій ресурс і також свій час для добра. Якщо ви відчуваєте, що не можете допомогти комусь, підтримати когось в цей момент, слід просто сказати людині про те, що ви виснажені, що вам зараз важко. Або якщо ви відчуваєте в собі ці сили, так само можна спросити в людини, спитати звичайними словами: чим я можу тобі допомогти? Чи тобі потрібна зараз моя допомога? Коли ми спілкуємось одним з одним, це також дає нам можливість зрозуміти один одного. Ось така сьогоднішня тема в нас була. Сподіваюсь, що якісь поради з того, що ви сьогодні побачили в цій презентації, будуть для вас корисні. До побачення! На все добре!